Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про такий тип успадкування, як кодомінування. Ви знаєте, що кодомінування – це тип успадкування, при якому обидві алелі проявляються у фенотипі. Тобто жодна з алелій не пригнічується, не можна визначити домінантну або рецесивну, вони обидві проявляються в незмінному виді. Таким чином, у людини наслідуються групи крові. Ви знаєте з минулих років, що групи крові за системою АБ0 поділяються на 4 групи. Ви зараз їх бачите на екрані. Кожна із цих груп визначається наявністю аглютиногенів в еритроцитах. Взагалі в еритроцитах можуть бути аглютиногени А, аглютиноген Б, обидва аглютиногени А і Б і жодного з аглютиногенів. Якщо немає жодного з аглютиногенів, ми говоримо, що це перша група крові або група 0. Друга група крові, відповідно, це наявність аглютиногену А, третя – аглютиногену Б, четверта – аглютиногенів А і Б. В генетиці для визначення групи крові існує ген І. Для того, щоб позначити, яка саме група крові, ми біля кожної із цих генів будемо позначати індекс, який визначить нашу групу крові. Дивимося, перша група крові, да, ми ставимо біля кожного гену І нулі, тобто немає аглютиногенів. Друга і третя група крові можуть мати дві варіації, тобто можуть мати два одноіменних аглютиногену або один нульовий, а другий з відповідним аглютиногеном А чи Б. І четверта група крові, як і перша, має лише один варіант, коли є один аглютиноген А і один аглютиноген Б від двох батьківських форм, успадкованих дитиною.
Беремо елементарну задачу. Жінка має першу групу крові, чоловік має четверту групу крові. Чи успадкують діти групи крові батьків? Спробуємо це розв'язати. Записуємо схему схрещування, переводимо наші дані в генетичні символи, і буде це виглядати отак.
Далі за законом Менделя, законом чистоти гамет, ми виносимо з вами гени, які потраплять в кожну гамету.
За результатами схрещування ми отримуємо, що у нащадків може бути друга або третя група крові, а відповідно відповідь ні. Нащадки не успадкують групу крові батьків. Розв'яжемо наступну задачу. У обох батьків друга група крові. В них народилася дитина з першою групою крові. Чи можливо таке у цьому шлюбі? За законами Менделя ми знаємо, що розщеплення можливо лише у варіанті, коли є дві гетерозиготи. Тобто ми беремо чоловіка і жінку, у яких друга група крові гетерозиготна за наявністю аглютиногену А. Виносимо, відповідно, гамети за законом чистоти гамет і дивимося, що отримуємо. Щоб не заплутатися, ставимо всі стрілочки з усіх можливих варіантів об'єднання гамет і отримуємо з вами за законом Менделя розщеплення 3 до 1. 3, що це буде друга група крові успадкується, як і у батьків, і 1 це те, що чверть дітей може успадкувати першу групу крові, не таку, як у батьків. Тобто відповідь у нас буде так, таке можливо.